Одна з найуспішніших та найвідоміших іспанських співачок усіх часів несподівано заспівала українською мовою. Володарка двох премій Гремі та 12 латиноамериканських Гремі, поп-зірка Rosalía сама написала пісню українською мовою, і вона увійшла до її нового альбому, прем'єра якого відбудеться вже 7 листопада. Тоді ми і почуємо, як же ж звучить ця українська пісня. Загалом до альбому увійшло аж 13 пісень різними мовами, в тому числі сицилійською та латиною, які співачка записала разом з Лондонським симфонічним оркестром. Самі пісні Rosalía створювала протягом року за допомогою Google-перекладача, а також користувалася допомогою професійних перекладачів та педагогів для того, щоб звучати правильно. Співачка заявила, що вирішила записати альбом різними мовами через цікавість та бажання краще зрозуміти інших та себе. До речі, до цього проєкту, ймовірно, долучилася і українська співачка Аліна Паш, яка в своєму блозі написала, що причетна до нового альбому Росалії. Ну що ж, чекаємо з нетерпінням.